Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Переговорний процес та проблемні питання взаємодії. У Тирасполі зустрілись політичні представники Придністров'я та Молдови. Перейшов на баланс міста, Рибниці передали туберкульозний диспансер, побудований євразійською інтеграцією. Важлива складова культури суспільства – День науки відзначили в Придністровському держуніверситеті. Кам'янка знову опинилася в сніговому полоні. За останню добу товщина снігового покриву перевищила двадцять сантиметрів. Сніг продовжує падати. На боротьбу зі стихією дорожніми та комунальними службами кинуті всі сили.
Сніг в районі йде вже другу добу. Найбільше опадів випало минулої ночі. При незначних поривах вітру переметів та заметів на дорогах не утворюються, кажуть водії.
Дороги очень тяжелые. С утра вроде бы чищенные, но дело в том, что
Дороги дуже важкі, зранку чищені, але зверху йде сніг і під колесами каша.
З опівночі на дорогах району працює снігоприбиральна техніка. Бульдозерист Дмитро Чумак в цій справі не новачок. Його трактор на гусеничному ходу виконує роботи на найскладніших ділянках гірській місцевості.
Выехали в три часа ночью, почистили Красную Александровка.
Ми виїхали о третій годині ночі, почистили дороги на Красний Октябрь та Олександрівку.
Сейчас едем в Кузьмин, почистить подъем, потому что там много снега.
Зараз їдемо у Кузьмин почистити підйом, тому що там багато снігу.
Почистим подъем, то едем в Окницу.
Люди чекають, щоб були чисті дороги і можна було проїхати.
Старый, новый Окница, старый.
Особливу увагу дорожники приділяють республіканським автомагістралям. Вони були розчищені в першу чергу. Зараз приводять в порядок дороги місцевого значення.
Подсыпать дорогу мы не подсыпаем, потому что постоянно идет снег. Мы только чистим.
Дороги ми поки не підсипаємо, тому що постійно іде сніг.
На данный момент почищена дорога Тирасполь-Каменка и Каменка э, Фрустовая, значит, есть проезд через Каменку с Тирасполя на Украину.
Ми тільки чистимо. На даний момент почищена дорога Тирасполь-Кам'янка. Є проїзд через Кам'янку з Тирасполя на Україну. Уже почистили місцеві дороги на села Рашков, Валядинки, Катеринівка, Слобода, Янтарне.
Также самое почистили местные дороги на э, Рашково-Валяденко, Катериновка, Слобода, Рашкова, Рашкова, Янтарная.
Нам залишилося після обіду почистити дорогу на Кузьмин та Окницю.
Оперативно працюють і комунальні служби. Більшість міських тротуарів були розчищені ще до початку робочого дня.
Політично перегріті. Так, в ході брифінгу за підсумками зустрічі політичних представників від Придністров'я і Молдови назвали низку проблем, що існують між сторонами. Йдеться, зокрема, про діючі на території республіки школи з навчанням румунською мовою і земельні угіддя в Дубосарському районі. В цілому, в рамках зустрічі, першої в поточному році, обговорили всі пункти Берлінського протоколу, включаючи питання автотранспорту, дипломів і залізниці. За багатьма напрямками є перспективи для просування вперед. Перша після чотирьохмісячної перерви зустріч політичних представників від Придністров'я і Молдови пройшла, як зазначили самі учасники, в позитивному ключі. Обговорили всі пункти Берлінського протоколу. За багатьма намітилися перспективи просування вперед, наприклад, щодо залізниці.
Как известно, протокольное решение было пролонгировано на год, но тем не менее механизм импорта грузов железнодорожным транспортом реализуется
Як відомо, протокольне рішення було пролонговано на рік, але тим не менш механізм імпорту вантажів залізничним транспортом реалізується не так, як він повинен бути реалізований у дві тисячі дванадцятому році на підставі колишньої домовленості.
не так, как он должен был быть реализован в две тысячи двенадцатом году на основании прежней договоренности.
Тобто наші економічні агенти залізниця зазнають збитків.
То есть наши экономические агенты железной дороги несут убытки.
У вересні минулого року ми внесли нашу ініціативу, пакет пропозицій, який дозволить вирішити це питання в рамках взаємного задоволення інтересів як економічних агентів, так і залізниці Придністров'я і молдавської сторони.
В сентябре прошлого года мы внесли наш, нашу инициативу, пакет предложений, который позволит разрешить данный вопрос в рамках взаимного удовлетворения интересов как
За словами Віталія Ігнатьєва, молдавська сторона зацікавлена в збільшенні обсягу вантажоперевезень транзитом через Придністров'я. Обговорили під час зустрічі і питання постачання палива в республіку. Зараз воно доставляється тільки південною гілкою. Через північ доставка неможлива.
Мы обратились к молдавской стороне с тем, чтобы доступ топлива и транзит топлива через территорию Приднестровья был полноценным и осуществлялся через пограничные таможенные переходы как на севере, так и на юге.
Ми звернулися до молдавської сторони з тим, щоб доступ палива і транзит палива територією Придністров'я був повноцінним і здійснювався через прикордонні митні переходи, як на півночі, так і на півдні.
Інтереси економічних агентів, як з'ясувалося, збігаються і в цій частині, зазначив міністр. Діалог пройшов в конструктивному ключі. Говорили про визнання придністровських дипломів, автомобільні номери, екологію. У планах опрацювати проект з вивезення п'яти тонн аміаку з території Тираспольського м'ясокомбінату. Сприяння готове надати Міністерство надзвичайних ситуацій Росії.
Надеемся, что удастся проработать и другие вопросы, такие как телефония, где существует реальная необходимость.
Сподіваємося, що вдасться пропрацювати й інші питання, такі як телефонія, де існує реальна необхідність.
Работа будет продолжена до того, пока мы не найдем какие-то взаимоприемлемые компромиссные решения для жителей, в интересах жителей обеих берегов Днестра.
Робота буде продовжена до того, поки ми не знайдемо якісь взаємоприйнятні компромісні рішення в інтересах жителів обох берегів Дністра.
Основное – это избежать политизации вопросов.
Ми спільно з представником Придністров'я звернулися на адресу О Б С Є та інших посередників і спостерігачів з пропозицією провести найближчим часом зустріч в форматі п'ять плюс два, заявив Белан. Віталій Ігнатьєв, в свою чергу, зазначив, що механізми міжнародного переговорного майданчика необхідно використовувати на сто відсотків, підкресливши, що низка проблем в молдо-придністровських відносинах політично перегріта, тобто штучно політизується, як у випадку зі школами з навчанням румунською мовою і земельними угіддями в Дубосарському районі.
Надеемся в ближайшее время провести уже следующую встречу в Кишиневе.
Сподіваємося найближчим часом провести наступну зустріч у Кишиневі. Позитивний настрій, гадаємо, допоможе нам вийти на конкретні якісь результати з питань, з якими стикаються і мешканці, і економічні агенти на обох берегах Дністра.
Позитив и настрой, надеемся, поможет нам выйти на конкретные уже какие-то
Експертні групи тим часом приступили до роботи. На цьому тижні обговорять питання транспорту, двадцять другого лютого – освіти. Зустрітися у форматі п'ять плюс два сторони планують навесні. Двогодинна розмова і більше десятка питань. Напередодні Дня пам'яті і слави глава держави відродив традицію проведення зустрічі з представниками Придністровської асоціації ветеранів війни в Афганістані. Подробиці в наступному сюжеті.
У цій залі ті, кого прийнято називати афганцями, а також члени сімей загиблих воїнів-інтернаціоналістів. Вони захищали інтереси вітчизни на чужині з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки, а зараз зібралися відверто обговорити проблеми з главою держави. Вадим Красносельський своєю чергою розповів, що про трагічні події знає не з чуток.
Что же афганская война лично для меня?
Що таке афганська війна особисто для мене? Всі ви знаєте, мій батько в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році був в Афганістані, брав участь у цих подіях. Про них мені відомо з його слів. Президент не буде осторонь від вашої організації. Я розумію ваші проблеми. Коли сталася така біда, як розвал Радянського Союзу, чимало воїнів-афганців не залишилися осторонь і також чесно відстоювало Придністровську Молдавську республіку.
Послужити особистим прикладом у патріотичному вихованні молоді. При президентові буде створено спеціальну комісію. До неї увійдуть патріотичні організації республіки і представники силових відомств, у тому числі і Асоціація війни в Афганістані.
Вижу необходимым включение вас.
Вважаю за необхідне залучити вас до ідеологічної роботи з нашою молоддю. Це буде правильно. І не один раз на рік, на перше вересня і на урок миру, а це має проходити постійно. Уже поставлене завдання, розробляється програма, щоб ви максимально були присутні в шкільних і дошкільних навчальних закладах та розповідали про свій подвиг, про подвиг держави в цілому.
Афганістан пройшли близько двох тисяч жителів Придністров'я. Життя п'ятдесяти чотирьох з них обірвалося вдалині від батьківщини.
Є дуже багато напрямків військово-патріотичної роботи. Цим потрібно займатися. Це буде найкращою пам'яттю про тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу вітчизну.
На завершення офіційної частини зборів глава держави вручив афганцям нагороди і грамоти. Розмову продовжили за чаєм. Питання, яке хвилювало ветеранів Афганістану – відсутність у Рибниці пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. За словами Вадима Красносельського, ця ситуація у нього на контролі. Главі адміністрації Рибницького району вже доручено розпочати роботу над створенням меморіалу.
Рибницький протитуберкульозний диспансер, побудований АНО «Євразійська інтеграція», тепер офіційно став власністю міста. Подробиці у нашого кореспондента.
Директор АНО «Євразійська інтеграція» Олександр Аргунов згадує, кілька років тому в цьому ж залі вони тільки планували побудувати важливі соціальні об'єкти, а зараз вже видно конкретний результат.
Очень приятно, что нам выпала честь и возможность.
Мені дуже приємно, що нам випала честь і можливість від імені Російської Федерації і завдяки політичній волі таких людей, як Дмитро Олегович Рогозін і президент Росії Володимир Володимирович Путін, здійснити ці проекти. І зараз їх можна вже побачити в Камені. Незважаючи на те, що було навколо, на блокаду, на політичні труднощі, ми це побудували.
Це вже другий за рахунком об'єкт, побудований росіянами в Рибниці. Диспансер допоможе виправити сумну туберкульозну статистику. Глава Рибниці зазначив, допомога АНО в розвитку інфраструктури міста просто безпрецедентна.
Это сотрудничество плодотворно и очень.
Ця співпраця дуже плідна і дуже потрібна нашому народу, який багато вистраждав і який за двадцять п'ять років після війни ще не відчував на собі такої турботи. Війна показала, що Росія нас не залишила в біді, і всі ці двадцять п'ять років здійснюється миротворча операція. А зараз ще така суттєва допомога в будівництві та надання фінансової підтримки всебічної. Наш народ це дуже цінує.
У Рибниці за лінією АНО «Євразійської інтеграції» завершується будівництво ще одного об'єкта – це будівля шостої школи.
Заходи з підтримки вітчизняного виробника «Молдавкабель» буде постачати свою продукцію на енергетичний ринок Придністров'я. Основний стратегічний партнер заводу – єдині розподільні електромережі. Про що домовилися на нараді і чому тільки зараз підприємства прийшли до співпраці – в наступному матеріалі.
Єдині розподільні електромережі і «Молдавкабель» – два придністровських підприємства, які вже давно могли працювати у тандемі. Одні виробляти кабель, інші використовувати його, аби поставляти електроенергію. На нараді шукали компроміс, аби зрушити співпрацю з мертвої точки.
Были вопросы по качеству продукции в том плане, что не весь типоразмер кабельной продукции подходил при монтаже линии электропередач.
Були питання щодо якості продукції в тому плані, що не весь типорозмір кабельної продукції підходив при монтажі лінії електропередач. Увагу керівника підприємства звернули на необхідність забезпечення якості продукції, адже від цього залежить надійність електропостачання та безаварійна робота електричних мереж.
Руководителю предприятия было обращено внимание на необходимость обеспечения качества продукции, ведь от ее качества зависит надежное электроснабжение.
Низка нюансів гальмували партнерські відносини. Поки ЄРЕМ закуповував кабель у Румунії, продукція придністровського підприємства накопичувалася на складах, а робочі простоювали. Зараз завод працює не на повну потужність. Частка внутрішніх продажів складає десять-двадцять відсотків від потенціалу. У разі партнерства завод на шістдесят-сімдесят відсотків забезпечить себе необхідними робочими місцями і обсягом виробництва. До слова, на «Молдавкабель» готові співпрацювати.
Мы готовы по их требованию делать любой кабель. Завод «Молдавкабель» пятьдесят восьмого года обеспечивал всю энергосистему Республики Молдова и Приднестровья в дальнейшем Приднестровья.
Ми готові за їхнім замовленням виготовляти будь-який кабель. Завод «Молдавкабель» з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року забезпечував всю енергосистему Молдови і Придністров'я.
Никогда не было никакой претензии, быть не могло.
Ніколи не було претензій і бути не могло.
По одной единственной причине, что мы все материалы завозим из признанных поставщиков.
Ми всі матеріали завозимо від визнаних постачальників. Вони всі проходять через митницю.
Мы гарантируем перевозчик материалов.
Виготовляємо і даємо гарантію, несемо відповідальність.
Оно все проходит.
Курс на спільну роботу взятий, залишається обговорити технічні моменти. На це відведено перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. Поки республіканські інвестпрограми в сфері енергетики припинені через кризу. Якщо ситуація покращиться і програми відновлять, Молдавкабель зможе почати нарощувати обсяги виробництва.
Сьогодні наукове співтовариство Придністровської Молдавської Республіки відзначає День науки. З цієї нагоди президент привітав усіх учених. У вітальному адресі Вадим Красносельський зазначив, що наука має виняткове значення у формуванні людського капіталу, що є найважливішим фактором прискорення соціально-економічного розвитку будь-якої сучасної держави. Люди науки виконують особливу місію. Вони несуть світло освіти, відкривають нові духовні обрії. Навіть у найскладніші часи наукові діячі нашої республіки продовжують демонструвати відданість обраній стезі, залишаючись в центрі творчого та громадського життя нашої держави. Президент підкреслив, що держава пишається тим, що придністровські вчені продовжують робити свій вагомий внесок в загальносвітову скарбничку найвищих досягнень людства, працюють над збереженням і розвитком традицій вітчизняного наукового співтовариства. Глава держави побажав усім науковцям здоров'я, нових досягнень і відкриттів, талановитих учнів та послідовників і всесвітнього визнання на славу Придністровської Молдавської Республіки. Сьогоднішнє свято безпосередньо пов'язане з Днем російської науки, приуроченим до дати заснування Російської академії наук. В Придністровському держуніверситеті, головному науковому центрі республіки, сьогодні вшановували тих, чия праця пов'язана зі створенням нових знань та пошуком нестандартних рішень. Влада Вдовіченко продовжить тему.
Придністровський державний університет. Тут у науковому пошуку об'єднані представники різних поколінь, наукових шкіл і напрямків досліджень. Сьогодні для них справжнє свято.
В цей день в Придністров'ї і в Росії суспільство вшановує людей, чия праця пов'язана зі створенням нових знань, пошуком нестандартних рішень, вирішенням складних завдань і розширенням горизонтів пізнання природи.
Десятки наукових робіт і досліджень у різних галузях. Кращі за підсумками року доповіді сьогодні заслухали на пленарному засіданні. Серед них дослідження про проблеми демографії Придністров'я. Цю тему більше двадцяти років вивчає профільна лабораторія. За словами її завідувача Андрія Кривенка, тенденції є як негативні – скорочення і старіння населення, так і позитивні.
Например, такие как сокращение младенческой смертности, увеличение ожидаемой продолжительности жизни и много других характеристик.
Наприклад, скорочення дитячої смертності, збільшення очікуваної тривалості життя тощо.
Мы уже сейчас видим, что темпы смертности населения немножко сокращаются, хотя они остаются.
Ми вже зараз бачимо, що темпи смертності населення трохи скорочуються, хоча й залишаються високими. Ми бачимо, що народжуваність у нас трошки зростає.
Мы видим, что рождаемость у нас
Цікавий факт. За підсумками перепису населення дві тисячі п'ятнадцятого року в республіці з'явилася нова етнічна група – Придністровець. Так ідентифікували себе більше тисячі громадян. Також, за прогнозами лабораторії, надалі з Придністров'я виїжджатиме менше людей завдяки впроваджуваній політиці зайнятості.
И те данные, которые мы сейчас имеем, они должны помогать нам, нашим органам власти на разных уровнях, министерствам, местных органов власти, проводить политику, которая опиралась бы на эти демографические показатели.
Ті дані, які ми зараз маємо, повинні допомагати нашим органам влади на різних рівнях, міністерствам, місцевим органам влади проводити політику, яка спиралась би на ці демографічні показники.
Есть опыт.
На завершення конференції кращих дослідників і науковців Придністровського держуніверситету відзначили почесними грамотами.
Черг в столичних дитсадках немає. Сьогодні дошкільні заклади відвідують понад вісімдесят відсотків дітей. Управління народної освіти проводить набір хлопчиків та дівчаток дві тисячі п'ятнадцятого року народження. В коридорі жива черга. До фахівців УНО батьки приходять завчасно, щоб поставити дитину на облік або ж отримати направлення в дитячий сад. Анна прийшла з донькою. Каже, майже півторарічна Олександра вже готова до дитсадка. Вже цього літа піде в столичний дитячий садок номер двадцять п'ять.
Когда обратились в УНО за тем, чтобы встать в очередь, нам сразу без проблем сказали, что да, записывайтесь, приносите нужные документы, и к лету, уже когда вы желаете.
Коли звернулася в УНО, щоб встати на чергу, нам відразу без проблем сказали, щоб ми записувалися та приносили необхідні документи. І влітку можна піти до дошкільного закладу.
Щоб оформити дитину в дитсадок, необхідно підготувати пакет документів. Їх перелік є на сайті управління народної освіти.
Родителям необходимо представить следующие документы.
Батькам необхідно надати наступні документи: заяву на ім'я начальника управління народної освіти із паспортними даними про прописку і проживання, також паспорт батьків або законних представників, свідоцтво про народження дитини.
Это заявление на имя начальника УНО с указанием паспортных данных о прописке и проживании. Также паспорт родителей либо законных представителей, свидетельство о рождении ребенка.
Вже більше трьох років, як питання нестачі місць вирішене. Їх кількість зросла в рази за рахунок відкриття нових дитсадків та додаткових груп.
За последние три года количество мест в детских садах увеличилось на тысячу двести сорок.
За останні три роки кількість місць в дитячих садках збільшилася на тисячу двісті сорок.
На данный момент мы имеем вакансии.
На сьогодні ми маємо вакансії. Це шістдесят два місця для дітей раннього віку та двадцять одне місце для дітей дошкільного віку.
Это шестьдесят два места для детей раннего возраста и двадцать одно место для детей дошкольного возраста.
На обліку ВОНО зараз стоїть більше восьмисот малюків. Проблем з наданням місць в дитсадках для дітей не буде, запевняють фахівці. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!
Як повідомляє гідрометцентр, дев'ятого лютого очікується хмарна погода, вночі невеликі опади, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі дванадцять-чотирнадцять градусів нижче нуля, вдень сім-дев'ять морозу. У столиці вночі одинадцять-тринадцять, вдень шість-вісім з позначкою мінус. Атмосферний тиск вище норми.